Головним способом унеможливити теракти з боку Ерефії є знищення рашистських військ на полі бою.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Україна починає повертати своє у форматі літньої наступальної операції. Офіційна інформація про наступ є достатньо обмеженою, але більше повідомлень від аналітиків та офіційних представників військових частин та самих воїнів. На запорізькому напрямку збільшилась динаміка бойових дій. Водночас змінюється статус окремих населених пунктів, які перебували в сірій зоні або під контролем окупантів. Кожна ділянка фронту, яка зараз надзвичайно активна, кожен відбитий у Ерефії метр території даються з непростою втратою життя наших військових, які насправді забезпечують ці рішення за рахунок своєї майстерності та навченості.
Навіть не Вугледарський напрямок, це, виходить, захід Донецької області, фактично біля адміністративної межі із Запорізькою областю. Тобто Велика Новоселівка, ну тут треба на карті подивитися, якщо є можливість.
Зараз наші редактори так підготуються, ми виведемо на екран карту.
Так, це Велика Новоселівка і ті села, про які зараз ми з вами кажемо, це Нескучне, ще раніше, вчора було Благодатне, сьогодні казали про Сторожове. Це вони розташовані по обидва боки річки, там є невеличка Мокра Яла, здається, вона так вона називається, якщо мені пам'ять не зраджує. От, вони по обидва боки розташовані і зараз там просуваються наші бійці. Але, як ви правильно зазначили, офіційна інформація, вона запізнюється, за моїми підрахунками, десь в середньому годин на 30-36. Тобто на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент ми з вами можемо казати, з неофіційних джерел, знову ж таки, ця інформація офіційно Генштабом не підтверджена, але Збройні сили України зійшли до Старомлинівки. От карту ми побачимо. Зараз, якщо їх збільшити, то нехай знайдуть селище Старомлинівка, воно якраз отам от, південніше Великої Новосілки. Від Великої Новосілки розпочався наступ, і зараз вони спускаються вниз на південь. А трошки нижче Великої Новосілки, там, в принципі, в них має бути розташована, я маю на увазі росіян, лінія оборони, яку, наскільки мені зрозуміло, я там зараз не готовий сказати, наскільки вона укріплена, але там вона є, зокрема, на рівні селищ Орлинське та Ключове. Там, знову ж таки, по обидва боки. То тепер ми зараз, ну, трошки воно одне, воно, виходить, східніше, а друге західніше.
По обидва боки річки. Угу.
Це на карті треба подивитися, це на пальцях дуже важко пояснити. То на цій лінії якраз трошки нижче Старомлинівки знаходиться лінія оборони, яку необхідно прорвати, ну і далі будемо дивитися.
Ну, це про що ми з вами говорили ще до початку ефіру, що, власне, якщо проривається лінія оборони, то там фактично і Маріуполь, і Бердянськ, і південь України, який ми мріємо, як і кожен куточок України, звільнити.
Ну, там цей шлях більшою мірою на Маріуполь.
Угу.
Якщо прослідкувати, куди йде дорога, там така дорога, то цей шлях більшою мірою на Маріуполь. Але який замисел нашого командування, будемо дивитися.
Угу. Ми зараз подивимося відео від прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, як морські піхотинці звільнили Сторожове на Донеччині і підняли у селі державний прапор. Військові кажуть, так буде з кожним населеним пунктом, які поки що під російською окупацією. Давайте подивимось.
Подходите, особового складу 88-го окремого батальйону морської піхоти 35-ї бригади звільнили населений пункт Сторожове. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Операція почалася приблизно о 5 ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.
Цей Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули, вони потікали, все кинули. Там зараз такий безлад, що то просто капець.
Скільки таких ще відео ми, ну, в принципі, бачили інші відео цими вихідними. З іншого боку, от хотів сказати, бачиш, і зловив потім себе на думці. Хотів сказати, скільки ще таких відео ми побачимо, і дай Бог, обов'язково такі відео будуть. З іншого боку, я би ще до чого хотів, на що звернути нашу з вами увагу, зокрема в розмові в ефірі. Дивіться, Денисе, минулих тиждень-півтора російська пропаганда чомусь бігла поперед батька в пекло, попри інформацію ту, яку ми оголошували, українську. І, зокрема, активно говорили то там про якісь прориви і так далі, про тиски і тому подібне. І загалом педалюючи цю всю історію з контрнаступу. Для чого це робилося? Я вже знаю, зараз навіть не про цифри, які вони звикли малювати, але чомусь вони в цьому напрямку активізувалися.
Ну, тут багато причин. По-перше, це психологічне, скажімо так, напруження.
Для кого?
Для них.
Угу.
Ми з вами пам'ятаємо, фактично була підготовка поля бою.
Знову ж таки, бавовна на півдні, багаточисельна, рейкова війна там в тилу російських військ, безпосередньо на території Російської Федерації. Безумовно, це Білгородська область, це цей кейс, який, до речі, продовжується. Ми про нього якось забули, але Нову Тавільжанку ніхто не відвоював, вони там стоять. Тобто територія Російської Федерації, Білгородська область в сірій зоні знаходиться. Мабуть, треба вже приєднувати, тому що там <laughs> щось дуже довго.
Проводити референдум.
Так, проводити референдум. Ну, це я так жартую. Ми знаємо, що офіційна позиція полягає в тому, що там чужої землі нам не потрібно. І давайте ще згадаємо події, де з початку травня, першої половини, там щось теж там заворушилося. Вони самі себе злякалися, почали казати, що там все, наступ почався, все почалося, рух техніки там, рух техніки сям і так далі. Тобто і виникло це нервове напруження, яке, в принципі, їх, значить, почало потроху виводити з колії. По-перше, вони не знали дату початку наступальних дій. По-друге, вони не знали місця. А якщо ти не знаєш дату ти місця і місце, ти не знаєш, куди прикладати резерви. Тобто, як реагувати на всі ці події. І коли воно зрештою почалося, а почалося це з розвідки боєм, по великому рахунку навіть зараз ми можемо казати про розвідку боєм. Попри те, що зараз є звільнені населені пункти, але ж ми ж свої резерви ще не ввели в дію. Вони ще мають бути введені в тих місцях, де буде визначено, що це прорив. Зараз, попри те, що зараз є наступ і звільнення населених пунктів, ми ж бачимо, що морська піхота, вона атакує мобільними групами. Оцей боєць, який тільки що нам зараз розповідав обставини звільнення населеного пункту, він, в принципі, натякнув, що вони працювали більшою мірою мобільними групами. Тобто це ще не броньовані кулаки, це ще не механізовані з'єднання. І по великому рахунку зараз це все ще тактичні дії. І навіть до цього часу ще росіяни не знають, де саме будемо прориватися, а відтак вони не знають, куди кидати резерви.